Врятуймо скарби разом. 12 відреставрованих святинь презентували у Івано-Франківську. Це не просто чергова виставка. У мистецькій залі краєзнавчого музею справжнє свято. Гостей зустрічає духовий оркестр, який вже з перших нот налаштовує на духовність. Церква «Берегиня життя» в основі проекту «Довкола на чорних полотнах лики святих». Це робота фотохудожника Юрія Бакая. Митець мовою фотоапарату розповів про залаштункове життя святинь. Зображення сповна відтворюють те, якими твори були у забутті.
Мені стало досить так, скажімо, по-своєму болісно і неприємно бачити в такому стані роботи, тому що речі, які пережили кілька воєн світових, які там були винесені з пожарів, коли горіло місто і так далі. Ну, і вони розсипаються вже в благополучний час, коли все нормально, в людей є кошти.
12 святинь 18-19 століть отримали друге дихання. Тут і розп'яття Ісуса Христа, свічник Трійця, хоругва Свята Катерина та Святий Миколай. Відкриття проекту Святий Антоній Падевський, якого називають голосом францисканців. Кожна ікона унікальна і неповторна. Сакральні твори після реанімації немов ожили.
Це наше велике національне надбання, і його треба як якусь перлинку з моря берегти, шанувати і показувати людям, що ми маємо таке багатство.
Хотіло би, щоб ці речі духовного такого призначення служили людям, щоб люди відчували і не тільки до мистецтва таку любов і шану, але все ж таки до свого духовного стану, відчували те, як люди колись і митці творили це з любов'ю, і погрузитися трошки в мистецький світ, і він дасть спокій.
Досить живий лик. От якщо подивитися, видно, що в очах є якесь життя, є думка, і це чимось наповнено, воно наповнене духовністю.
Реставрація ікон може тривати роками. Таке мистецтво – це наче робота монаха у келії або ж лікаря, який лікує душі. Поспіх тут недоречний. Найбільше втрачається під час транспортування сакральної минувшини. Іноді доводиться рятувати те, що тримається буквально на волосині.
Є ікона Миколая 17 століття. Я її знайшов, що вона просто висіла на полотні. Це слава Богу, що технологічно там був левкас і на полотні приклеєний, знаєте. І я от просто побачив її в той момент врятував. А якби я її не взяв, то не факт, що воно би все обсипалося, я би потім не зібрав цього.
Фонди краєзнавчого музею – це терра інкогніто. Дослідники щоразу дивуються, коли беруться за відтворення культурного надбання запасників. Тож реставратори працюють без зупину. Обіцяють, далі буде ще цікавіше. Оксана Дудій, Андрій Шкварла. Новини на вежі.